Про ситуацію на Сабарівському кладовищі. Поліцейські Вінницького райуправління розшукали жінку, причетну до крадіжки з могили на кладовищі Сабарів-2. Муніципальні камери відеоспостереження допомогли встановити особу зловмисниці. У неї вдома знайшли викрадені речі. Комунальне підприємство "Комбінат комунальних підприємств", що опікується вінницькими кладовищами, провело внутрішню перевірку, за результатами якої було виявлено низку організаційних питань, які потребували оперативного вирішення. Тому керівника Сабарівського кладовища Василя Фортинського звільнено, а на його місце найближчим часом буде призначено нового відповідального фахівця. Забезпечення належного вшанування пам'яті, особливо коли йдеться про наших героїв і героїнь, і надалі залишатиметься нашим пріоритетом, адже за кожним полеглим – матері героїв, вбиті горем, які заслуговують на гідне вшанування пам'яті своїх синів і доньок.